Нова хвиля, нові прайси. Як змінюються ціни у Юрмалі на період конкурсу? Скільки коштують номери зірок і у яких умовах живуть та працюють конкурсанти? Нова хвиля. Як це було?
Еле-еле качается еле.
Цьогорічне літо у Юрмалі видалося найхолоднішим за всю історію нової хвилі. У морі не покупаєшся, на пляжі не позасмагаєш, проте несприятливі погодні умови аж ніяк не вплинули на безперервний потік туристів до Юрмали.
Город живет э, в тот период, пока там есть конкурсы. Туда приезжает очень большое количество туристов, очень большое количество людей, которые там э, оставляют свои деньги.
І гості міста залишають тут дуже багато грошей. Скажімо так, відпочинок у Юрмалі і відвідання нової хвилі, зокрема, задоволення не з дешевих. Перший музичний вирішив з'ясувати, як тут змінюються ціни на період проведення пісенного конкурсу Ігоря Крутого та Раймонда Паулса. Почнемо з готелів.
Но именно на период новой волны э, цены повышаются где-то примерно пятьдесят процентов. В летний сезон двухместный стандартный номер стоит сто лат на двоих, а во время новой волны это сто пятьдесят — сто шестьдесят лат.
Про бронювання номерів у готелі варто подбати заздалегідь. Якщо точніше, то за рік.
Кончается одна волна, и уже приходят резервации на следующую волну. Но те, которые знают, что номера будут нужны, они очень своевременно. Есть такие, которые, может быть, приезжают первый раз, и они удивляются, как нет номеров. Люксы, в принципе, первые, которые резервируются, поскольку те люди, которые приезжают на новую волну, им большинство все-таки нужно именно высокой категории номера, да.
Всього в одному з найпопулярніших і найбільших готелів міста Юрмала СПА чотири номери люкс. Вартість однієї ночі у розкішній кімнаті зі всіма зручностями і видом на зелене місто – триста сімдесят п'ять лат. На період конкурсу тут зупиняється чимало знаменитостей. Втім, менеджери готелю не афішують імен своїх заможних гостей. Это правда, что у вас останавливались Валерия с Пригожиным?
Не скажу, на это я вам не отвечу. Разные звезды были, останавливались.
Валерію з Йосипом Пригожиним ми тут не бачили. Проте у перший день нової хвилі в холі готелю ми зустріли Тімоті та його бодігардів, а також ведучого конкурсу співака Сергія Лазарєва.
Да хорошо, погода хорошая, настроение рабочее, чуть-чуть отдохнул и в бой сейчас.
А у готелі позаду мене ціни на період нової хвилі зростають аж у п'ятнадцять разів. Проте це не дивно, тому що тут свого часу зупинялася Алла Борисівна, Максим Галкін та безліч інших зірок.
Зазвичай у літній сезон номер у готелі Baltic Beach коштує вісімдесят п'ять лат, майже тисячу двісті гривень. Та щойно у Юрмалі з'являються перші рекламні постери нової хвилі, як ціна на кімнату вже становить тисяча триста десять лат. А от улюблений президентський люкс Примадонни коштує майже три тисячі доларів. Гарно жити не заборониш. На жаль, нам не вдалося побачити президентський номер Алли Борисівни. Нас банально не пустили з нашою апаратурою та знімальною групою. Проте ми можемо припустити, що саме таку картину зі свого номера Алла Борисівна бачила кожного ранку. Погляньте. Звісно, конкурсанти нової хвилі, а також численні знімальні групи живуть у скромніших умовах. Зараз ми зробимо сюрприз нашим конкурсантам і завітаємо до них у кімнату. Вони, звичайно, не чекають на наш візит, і ми можемо застукати їх навіть у душі. М-м. Здравствуйте. Привет. Доброе утро. Вы только проснулись, да? Ребят, расскажите, как вы тут живете вообще? Покажите свой быт.
Мы живем хорошо, нам здесь все нравится. Мы, раз... мы нам почему-то сдвинули кровать, мы поржали, но потом они были на следующий день раздвинуты, они поняли свою ошибку.
Вы что-то привозили с собой из дому? Такой какой-то символ, который вам будет помогать? Ну вот очки вижу, что еще?
Да вот, смотрите, господи, мы, во вс... мы всегда вот в этом вот. Это нам подарили наши поклонницы.
Эрик,
Да.
ты покажешь комнату папы?
И, да.
Так пойдем, проведешь нам экскурсию, окей?
А?
Проведешь нам экскурсию, хорошо?
Хорошо.
Тук-тук!
Здравствуйте, как у вас дела?
Ой, у нас очень хорошо.
<laughs>
Как у вас дела? Как вы тут живете?
О, God, сегодня мы отдыхаем от репетиции.
Первый раз.
Первый раз, да, после приезда.
Привез что-то с собой такое, знаешь, как символ, талисман.
Вот талисман мой.
Эрик, как ты будешь болеть за папу?
М, ну, просто. Буду с мамой.
Можешь напеть песню, которую папа будет петь, знаешь?
Never try, you'll never know what it takes for sure to make.
А Мурку умею, и все.
Ну давай про Мурку.
Мурка.
Ты мой мурёночек,
Мурчик. Мурка.
Мурка, ты мой котеночек,
Ты мой Мурка, ты мой
Маруся Климова, прости любимого.
Мне кажется, ребятам из Казахстана мы устроили настоящий сюрприз. Я не понимаю, вы рады нам или нет? Привет.
Очень рады, привет всем, мы рады видеть вас у нас, у нас в нашем жилище, в нашем доме.
Я вам скажу, казахи очень гостеприимные, ну очень гостеприимные, что они готовы показать все свои висящие костюмы, футболки, неправильно все лежащие, даже падающие.
А где ваш третий мальчик?
Третий в душе.
Ну давайте, ну разошли, посмотрите на все. Покажите, какие мы. Мы вчера пришли с большим количеством ам, пакетов вещей, которых мы купи, э, которые мы купили вчера в Риге. Вот, и бардак только поэтому здесь случился. <laughs> Вот так.
А я не понимаю, вы, вы втроем здесь живете, а две кровати.
<laughs>
Кто, кто с кем спит?
Самые, самые толстые лежат вдвоем, самое худое и стройное спит special отдельно. У него свой утюг.
А.
Ну, тот, кто похудее, постройнее. У него свой утюг, а над головой, <laughs> на изголовье обязательно должна лежать дорожная сумка. А, Равиль, Равиль, ну-ка, Равиль, не, не одевайся. Подождите, я возьму свою красную шляпу.
Bambolea, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bambolea, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así.
И сейчас мы заглянули к нашей любимице, участнице от Израиля. Hello!
Yeah, what are you doing?
Привіт, що ти тут робиш? Я переглядаю сьогоднішню репетицію.
I'm looking how I'm standing and
Я слухаю свій голос, дивлюся на свій одяг, підбори. Підбори дуже високі, дуже складно пересуватися по сцені.
high and difficult. This is my room in my
Тут у кімнаті я живу з мамою, вона мені дуже допомагає.
I can show you my
А зараз я покажу вам частину моєї колекції взуття. Щоправда, я сподівалася на теплу погоду, тому привезла багато літнього взуття. А тут постійно холод і дощ, я розчарована.
I don't have closed shoes. I can show you what I brought from Israel.
Yeah, show us.
Come, look.
Та з дому я привезла не лише взуття, ось це маленька Біблія.
This is a small Bible. It's very,
Ця річ – подарунок друга, і вона особлива для мене, вона завжди зі мною.
and I hope that this will help me win.
Я маю надію, що вона принесе мені перемогу.
Maybe. Um, and I have
Звісно, у мене тут багато одягу і косметики.
This is the beautiful.
А ще у мене гарний вид з вікна.
Oh, the most beautiful of all is to rise up when you fall, to take a piece of time, gain one more climb. Hello! <laughs>
У свою чергу знімальна команда першого музичного оселилася неподалік готелю учасників нової хвилі. Да, да. Ей, привіт! Ну нарешті зараз я вам покажу, як живемо ми, знімальна група телеканалу М один. Ось подивіться, як скромнесенько ми живемо. Одночасно у нас в маленькій кімнаті і гримерка, і костюмерна. І моє улюблене місце – це наша душова кабінка. Якщо будете у Юрмалі, ми вам рекомендуємо нашу кімнату номер одинадцять. На час проведення нової хвилі ціни підвищуються не лише у місцевих готелях. Юрмальські бари і ресторани взагалі з цієї нагоди друкують нові меню. Говорят, что вот к новой волне все заведения начинают повышать цены как минимум на тридцать процентов. Насколько это правда?
На пятьдесят процентов, возможно, правда.
Скромний на перший погляд ресторан «Юра» неподалік концертного залу «Дзінтарі» – улюблене місце зірок.
Звезды, да, все практически звезды приходят. На втором этаже везде банкет устраивают, приходят звезды. Все здесь, и Филипп Киркоров, и Алла Пугачева были, и Игорь Крутой, все. Ну, перечислять просто все, абсолютно все практически.
Они выставляют какие-то особенные требования? Или просто приходят как обычный посетитель?
Нет, обыкновенные люди, да. Все бывают чуть своими капризами, обыкновенно, да.
До речі, саме у цьому ресторані за кілька днів до нової хвилі перший музичний випадково зустрів Олега Газманова. Російський співак зізнався нам, що він у захваті від Юрмали.
Я родился в Калининграде, и Прибалтика — это мой воздух. В легком вздохе балтийского ветра еле-еле качается ели. И у меня выдались такие деньки свободные. Я приехал до начала новой волны, привез сюда всю семью.
Вот, и мы радуемся жизни. Вот, купил сегодня дочке велосипед, завтра буду ее обучать. А начнется новая волна, я буду участвовать на открытии. <coughs> Правда, простыл так. Вот, ну ничего, ну, какая разница, немножко соплей, потом все пройдет.
Більше того, у місто Газманов приїхав не лише заради виступу на відкритті конкурсу «Нова хвиля». Саме тут співак відсвяткував свій шістдесят перший день народження.
Всегда так получается. Или «Славянский базар», или «Новая волна», и все время попадает на мой день рождения. Здесь, на самом деле, такое количество моих друзей собирается, не, не музыкантов, что, я думаю, очень просто. Я как бы вот выйду на центральную площадь здесь где-нибудь, свистну так: ребята, <laughs> и мы накроем быстренько стол. И будет очень хорошо и вкусно, и приятно.
Зараз я знаходжуся на літній терасі готелю, у якому зупиняється дуже багато зірок і конкурсанти. Я хочу випити чашечку чаю, проте чай тут коштує від сорока п'яти гривень, кава від тридцяти п'яти, ну так, не дешево. Мені насправді цікаво, наскільки підіймаються ціни під час нової хвилі. І про це я запитаю нашого офіціанта. Скажите, пожалуйста, а сколько у вас чай в чайничке стоит?
Хорошо. два шестьдесят пять.
Поднимаются ли цены у вас в меню во время проведения новой волны?
Мне трудно сейчас на этот вопрос, честно говоря, ответить вам.
Цены на время новой волны поднимаются?
Уже поднялись.
Поднялись. А на сколько процентов?
Понятия не имею, это не я решаю.
Ну вот, например, чай стоит два шестьдесят. Сколько он стоит зимой?
Порядка, ну, сантим сорок дешевле, наверное.
А це ще одне популярне місце серед зіркових гостей Юрмали. Втім, цінова політика цього розважального закладу не змінюється в залежності від обставин. Прайси тут стабільні.
Ни на сколько, ни на один, ни на одну копейку.
Серьезно? Вы первое заведение, которое нам об этом говорит.
Почему? Мы сразу изначально поставили такие цены, чтобы не повышать.
Ціни у Юрмалі так само мінливі, як і погода. Це стосується і вартості квитків на нову хвилю.
Там собираются самые крутые, ну там как бы и места не дешевые. Как я помню, там зеленая линия, что-то на весь конкурс, кажется, пятнадцать тысяч евро стоило. Зеленый, потому что типа <laughs> очень дорого. Но я помню, что около пятнадцати тысяч евро стоило. Ну, я врать не буду, ну дорого очень стоили. А там такие тоже что-то сто евро вот так вот стоили.
За тиждень до нової хвилі більша частина квитків, які надійшли у продаж ще у січні, вже розпродана. Немає вільних місць і на творчий вечір Константина Меладзе, який відбудеться у межах події. Втім, кілька перепусток у касі поблизу Дзінтарі нам все ж таки вдалося знайти.
Билеты от сорока до восьмидесяти лат. Даже по сто есть с правой стороны.
И много осталось билетов?
Ну, пока достаточно.
А остались билеты на финал?
Ну, там входные уже остались, стоячие по тридцать лат.
А сколько стоит э, место за жюри? Прямо за, за жюри, чтобы сидеть?
У нас таких продаж не было. У нас вторая половина зала была. Потом был где-то пятый ряд появился вот за жюри. Он в районе трёхсот лат.
Билеты дорогие. Я на пенсии, так что пенсия маленькая.
Придбати перепустки на концерти можна поблизу Дзінтарі у касі, або ж, не відходячи від тієї самої каси у, скажімо так, незалежних продавців. А у вас еще остались билеты, да? Мужчина испугался камеры, видимо.
Мій знайомий продає квитки на нову хвилю, так.
Не в касах.
Не в касах, так.
За скільки у нього можна купити?
О, то треба і у нього питати, йому дзвонити і питати скільки. Ну, я думаю, що це ціна набагато дешевша, ніж в касі.
Які у вас місця?
У нас місця ВІП. Ми, у нас ВІП-персони, ми маємо спеціально нам знайомий зробив ВІП-бейджі, і ми заходимо туди як ВІП-персони, як гості.
Це прямо за журі.
ВИП наш. Больше нам ничего не надо.
А нам потрібно більше, ніж ВІП. Дивіться вже завтра. Гламур на зеленій доріжці або як відбулося відкриття нової хвилі двадцять дванадцять. Юрмала.